Шановні друзі, 17 березня в нашій бібліотеці стартував Національний тиждень читання поезії «Пісня тисячі голосів». Цей захід організований Українським інститутом книги, Міністерством культури України та Українською бібліотечною асоціацією. І до нього доєднуються всі ті, хто шанує українське поетичне слово. У Старосинявській центральній бібліотеці Національний тиждень розпочинається читанням поезії наших поетів-земляків, мужніх воїнів, які зі зброєю в руках захищають незалежність нашої держави. Валерій Пузік «Я буду птахом». Я буду птахом, що крилами лягає на вітер, одиноким соняхом в полі, що засіяне мінами. Я буду хмарою грозовою над Азовським морем і деревом на узбережжі, що корінням своїм тримає схил. Я буду цілющою глиною з глибини печер і дощем, який змиває бруд війни. Я буду відлунням в гаю і першим снігом на оновленій вільній землі.